Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Привіт, це Шо По Шоу, і сьогодні розкажу вам про таке. Святослав Вакарчук засвітився зі своєю коханою і прокоментував, чому він не розкриває особисте життя. Маша Полякова розповіла всю правду про свій шлюб з іноземцем. Олег Винник вперше відповів на чутки про себе і заговорив про свого сина. А майданчик, на якому виступила Вірка Сердючка і потрапила у скандал з російськими піснями, оштрафували на цікаву суму. Тож про все далі. Олександр Усик тричі став абсолютним чемпіоном світу з боксу, і тепер стало відомо, з ким, можливо, спортсмен проведе наступні бої. Звісно, що всі ви знаєте, що 19 липня наш боксер переміг у реванші з британцем Даніелем Дюбуа. Більше того, це була дострокова перемога, і Олександр Усик переміг технічним нокаутом у п'ятому раунді. Все сталося реально дуже швидко, але звісно, що вся Україна пишається нашим чемпіоном, і, певно, всі ми з вами не спали і дивилися той бій. До речі, на поєдинок було продано майже 90 тисяч квитків, і ще й на Олександра чекав рекордний гонорар. За бій він отримає у цілому близько 132 мільйонів доларів, а Даніель Дюбуа – 71 мільйон доларів. Ну, але звісно, що після сплати всіх податків і виплат команді сума буде меншою. За Олександра Усика, звісно, що вболівала вся країна і підтримувала. Комусь вдалося бути на самій події і дивитися на бій у Лондоні на стадіоні Вемблі. Але в першу чергу там була найважливіша людина і підтримка спортсмена – це його дружина Катерина Усик. Вона завжди з чоловіком на всіх його поєдинках, і насправді їхня пара надихає мільйони українців своєю силою і щирістю своїх почуттів. Перше, що зробив Олександр після своєї перемоги, то почав кликати Катерину, і я впевнена, що ви точно бачили ці відео, бо вони просто до мурах. Боксер кілька разів гучно покликав дружину, і вона до нього таки змогла пробитися, аби обійняти свого переможця. Після цього вже Олександр Усик виклав фото з Катериною і написав, що вона його підтримка і вона його все. Катерина ж, у свою чергу, виклала фото коханого і написала, що він її чемпіон, герой та гордість, і що вона бачила, як він йшов до цієї перемоги день за днем, скільки сили, віри та праці він вклав. Вона додала, що він приклад для їхніх дітей, для України та всього світу, і що вона дякує Богові за нього. Ну а наприкінці сказала, що пишається дуже, любить його безмежно і привітала з перемогою. Така щира любов і підтримка один одного неймовірно захоплює, надихає і ще й надихає на створення мільйонів мемів про їхнє кохання, які ви точно також бачили. Та врешті, повертаючись до бою, багато хто питає, що буде далі? А сам Олександр Усик каже наступне. По-перше, після бою він сказав, що 38 років – це ще молодий хлопець і це лише початок.
Ну а по-друге, зараз він планує невеличку паузу, щоб провести час з родиною, ну а потім, може, проведе ще один чи два бої. І от після цього експерти почали говорити про те, хто може стати потенційним суперником Олександра Усика. Тож варіанти такі. Можливо, це буде Тайсон Ф'юрі, і тоді це буде їхній третій бій, і, можливо, третя поразка Ф'юрі з Усиком. Також серед претендентів Ентоні Джошуа, Джозеф Паркер, це обов'язковий претендент WBO, Дерек Чісора або навіть Джейк Пол. Звісно, це все лише припущення експертів, тому, як каже Олександр Усик, don't push the horses. <laughs> Все побачимо потім. Святослава Вакарчука заскочили разом з коханою. Як відомо, фронтмен гурту «Океан Ельзи» у 2021 році офіційно повідомив, що розійшовся зі стилісткою Лялою Фонарьовою після 20 років спільного життя. Вже згодом стало відомо, що у нього начебто стосунки з Євгенією Яцутою. Це співвласниця продакшн-компанії «Радіоактив Фільм». Однак своє особисте життя і всі плітки Святослав Вакарчук не коментував і офіційно не розповідав про свої стосунки. Ну а зараз його саме з Євгенією Яцутою помітили на фестивалі «Атлас Вікенд». Зокрема, одна з користувачок соцмереж зняла на відео пару і виклала у TikTok. Їх помітили під час виступу гурту «Бумбокс», і на кадрах видно, як Святослав Вакарчук обійняв Євгенію Яцуту, а вона поклала голову йому на плече. Але ні вона, ні він офіційно нічого не коментували, у тому числі цей ролик. У цілому Святослав Вакарчук не з тих, хто ділиться особистим, він тільки нещодавно взагалі вперше поділився фото своїх дітей. У червні сину артиста Івану виповнилося 4 роки, а донечці 3. І з нагоди цього Святослав Вакарчук виклав світлини з ними. Ну і за даними ЗМІ, матір'ю дітей Вакарчука є саме Євгенія Яцута. Ну а щодо того, чому музикант замовчує подробиці про дружину та дітей, то про це він розповів в інтерв'ю ЖВЛ. Він сказав, що не приховує родину, а щиро вважає, що є особисті кордони, які для нього мають бути особистими. Йому так хочеться. Він не хоче бути у тренді і показувати все, але інколи у нього буває, що хочеться поділитися таким сокровенним і просто в нього такий настрій. Святослав Вакарчук каже, що для нього родина – це внутрішній центр сили, стабільності і сенсу у сучасному неспокійному світі. І додав, що треба триматися за важливі речі. Донька Олі Полякової Маша розкрила правду про шлюб з іноземцем. Як ви знаєте, нещодавно дівчина вийшла заміж за американця Едена Пасареллі. У них не було якогось великого весілля, вони просто розписалися, після чого пішли чутки, що все так швидко, тому що Маша Полякова при надії. Однак блогерка і артистка у соцмережах повідомила, що ні, вона не вагітна, і підтвердила це вкотре в інтерв'ю Славі Дьоміну. Ну і розповіла у цілому про її шлюб з іноземцем.
Тож Маша Полякова каже, що вони з Еденом Пасарелі познайомилися у Берклі, де вона зараз навчається, ну і її чоловік також навчається. У них разом було дуже багато занять, тож у січні, коли вона приїхала, вони познайомилися, а вже через кілька тижнів почали зустрічатися. Ну і по факту, через півроку вони одружилися. Маша Полякова сказала, що це було дещо спонтанно, але натякнула, що на таке швидке одруження є певні причини, які вона не хоче розсекречувати. Сказала, що так їм удвох буде легше, але знову ж таки додала, що вона не вагітна і що вийшла заміж не через громадянство. Дівчина, до слова, знала, що коханий планував їй освідчитися, бо, по-перше, вона випадково побачила каблучку напередодні. Ну а по-друге, Еден їй завжди говорив, що хотів одружитися до 21 року. Мовляв, у нього свої бізнеси, він вчиться на менеджменті артистів і вся його родина цим займається. І що хлопець казав, що його будуть використовувати усе життя, тому він хотів би одружитися раніше, щоб цього не було. До слова, Маша Полякова також сказала, що зараз вони з чоловіком живуть з його родиною в їхньому будинку і що сім'я її прийняла дуже і дуже тепло. Мама Едена з Ізраїлю, а тато італієць, але вони вже давно мешкають в США. Та довго жити молодята з батьками, до речі, не планують і скоро будуть переїжджати і орендувати квартиру. До речі, щодо родини, то Маша Полякова каже, що її сім'я знайома з сім'єю чоловіка, щоправда, познайомились вони за 5 хвилин до розпису. І певно, що онлайн, тому що родина дівчини не змогла приїхати, бо з усіх отримала візу лише мама. Але Маша Полякова не засмучується, бо планує зібрати рідних на справжньому весіллі, яке вони з коханим вже запланували на 3 червня у Франції чи десь у Європі. Тож зараз це був просто розпис, а повноцінне святкування буде вже наступного року. До речі, незважаючи на те, що зараз це була така формальність, певно, святкування все ж таки вдалося, бо після розпису Маша Полякова показалася з чоловіком у лікарняній палаті. У сторіз вона поділилася кадрами з палати і пожартувала, мовляв, хто вчора намагався перепити українку. А Еден на це відповів, що, мовляв, це була погана ідея, і він більше цього б не зробив. Тож побачимо, чи будуть одні й ті самі граблі наступного року на весіллі. Ну а поки вітаємо молодят і довгого та щасливого їм подружнього життя. Леся Нікітюк більше не буде зніматися у кіно. Вона буде писати пісні. Але насправді все не так просто, як здається. Нещодавно акторка Дар'я Петрожицька в інтерв'ю на ютуб-каналі Кіно.UA розповіла, що в українському кіно тенденція запрошувати на головні ролі не талановитих акторів, а популярних людей. Вона сказала, що не хоче нікого образити, звісно, але в той момент, коли знімаються медійні люди, які не мають відповідної освіти, справжні актори сидять у театрах і їх не беруть, бо вони не медійні.
При цьому Дар'я Петрожицька додала, що Леся Нікітюк, яка зіграла головну роль у фільмі «Песики», дійсно молодець. Що вона змогла і зробила, і що це кіно сподобалося акторці. Та після цього Леся Нікітюк виклала у сторіс фрагмент інтерв'ю саме з цією частиною і підписала відео з гумором та іронією. Мовляв, що заспокойтеся, більше вона зніматися в кіно не буде. Натомість буде писати пісні. І слідом за цим пішла відповідь від Олі Полякової. Артистка жартома відповіла на цю сторіс Лесі Нікітюк і написала, що ні, хай краще знімається, бо вони, тобто артисти, теж вчилися писати пісні і співати. Тож я не знаю, хто наступний в зоні ризику, люди якої професії, але певно, що напряглися всі, бо Леся Нікітюк може все, вибачте за тавтологію. Віталій Козловський виправдався після того, як обізвав Ігоря Кондратюка старим очкариком. Нагадаю, що нещодавно артист випустив новий трек «Мала змогла» та перед офіційною прем'єрою презентував його у прямому ефірі в TikTok. Він включив пісню своїм підписникам і підспівував. Ну а потім трошечки змінив текст і замість «малої» почав співати «малий» і сказав наступне: «Ти думав, що без тебе розклеїться малий, а малий зміг». Ну і після цього додав, що це послання до старого очкарика. Користувачі одразу ж припустили, що Віталій Козловський мав на увазі Ігоря Кондратюка. Мовляв, малий, який зміг, це сам артист, який виплатив усі борги колишньому продюсеру і отримав права на виконання старих хітів, які раніше належали Ігорю Кондратюку. У мережі не всі оцінили таке аля послання до старого очкарика і писали, що витівка артиста недоречна і принизлива. Та після цього Віталій Козловський прокоментував свій вчинок. На одному з фестивалів він побачив змонтовану конструкцію сцену для шоу «Караоке на Майдані», в якому колись також брав участь. Тож в цей момент він сказав, що може десь щось ляпнути, але насправді він дуже вдячний Ігорю Кондратюку та усьому минулому, яке було. Зараз він позитивно налаштований щодо майбутнього і дякує тому, що з ним колись було. Олег Винник вперше прокоментував чутки щодо нього і заговорив про сина. У Тіктоці він почав активно постити розмовні відео, в яких спростовує, як він каже, міфи про себе. Перший він виклав ролик, на якому говорить німецькою, і додав фрагмент свого виступу на сцені у 2007 році з німецького театру з тим самим монологом.
Was ist mit mir, Jesus, was ist mit mir? Ich bin ein Dieb in der Nacht, ich bin ein räudiges Tier. Ist für mich alles zu spät? Hat mich der Teufel.
Після цього вже виклав відео українською і заговорив про чутки, що він втік до Німеччини 3 роки тому. Олег Винник звернув увагу на те, що за 3 роки він би не міг вивчити досконало німецьку і говорити нею так, як він це робив на минулому відео. Артист сказав, що він 25 років проживає у Німеччині і що саме там писалися ті пісні, які українці дуже і дуже добре знають. І до того ж додав, що саме у Німеччині в нього народився син. Про це насправді Олег Винник раніше фактично не розповідав. Тільки якось у 2005 році, коли він працював в одному з театрів Німеччини, то казав в інтерв'ю місцевому виданню, що виховує сина.
Та відтоді нічого більше не говорив про хлопця, і вся інформація, яка є, це більше чутки. Ну, що сина звати Юліан, що він займається спортом, а саме плаванням, і живе у Німеччині. Однак детально саме про це Олег Винник нічого вже не говорив у своєму відео, тільки те, що в нього є син. Артист також додав, що комусь до вподоби робити з нього якісь міфи і щось вигадувати. І що він вийшов на зв'язок у Тіктоці не для того, щоб йому ставили вподобайки чи виправдовуватися. Ні, він хоче розповісти правду і додав, що далі буде. Після цього Олег Винник спростував міф про те, що він не допомагав Україні. Він сказав, що насправді допомагав ще до повномасштабного вторгнення, просто не любить про це говорити. Мовляв, за весь цей час було зроблено дуже багато всього, і він буде продовжувати допомагати, і закликав усіх робити все можливе, щоб швидше закінчилася війна. Після цього Олег Винник виклав ще відео, в якому сказав, що його звинуватили у мовчанні. Він додав, що одразу висловив свою позицію, але після конфлікту з його екс-продюсером у нього відібрали соцмережі і видалили всю інформацію. Зараз, за його словами, до речі, з цим працюють адвокати, і він сподівається, що найближчим часом поверне собі свої сторінки. Олег Винник пригадав, що дав інтерв'ю українській журналістці, але у відповідь отримав стільки хейту, що вирішив просто нічого не говорити. Та тепер він буде говорити, буде розповідати свою правду і не буде грати в чужу гру. Тож будемо і далі слідкувати. Ну а ви пишіть нам у коментах, що думаєте щодо цих слів Олега Винника і його відповіді на хейт. Майданчик, на якому виступала Вірка Сердючка у Києві, оштрафували. І сума вас здивує. Тож почнемо з того, що йдеться про той самий скандальний концерт 13 червня. Тоді почався хейт щодо того, що Сердючка співала кілька своїх російськомовних хітів і що, мовляв, вона говорила зі сцени російською. У команді у відповідь на все заявили, що на сцені звучали переважно композиції українською та англійською мовами, але кілька пісень було також мовою оригіналу, тобто російською. І що законом України не забороняється виконання авторських пісень російською громадянами України. Ну а щодо того, що Вірка Сердючка начебто розмовляла російською, то там сказали, що вона говорить на своєму локальному діалекті – полтавському суржику. Врешті зараз закінчилося все тим, що директора комплексу, де був концерт, офіційно оштрафували за порушення мовного законодавства. У постанові суду йдеться, що виконання тих двох російськомовних пісень суперечить чинним обмеженням щодо використання музики держави-агресора. У результаті суд визнав директора комплексу винним у порушенні порядку проведення масових заходів. Чоловік не з'явився на засідання, не оскаржив рішення, принаймні поки що, і згідно з постановою він має сплатити 425 гривень штрафу та 605 гривень судового збору. Сина путініста Андрія Молочного запідозрили у смертельній ДТП в Києві. Мова про свого часу відомого коміка-зрадника, який виконував роль Марічки у шоу «Файна Юкраїна». Він у 2014 році виїхав до РФ, почав виступати у російському Comedy Club, жартував про фашистів у Києві та висміював українську мову.
А від 2022 року він практично зник із публічного простору, за даними РОЗМІ, мешкає у заміському будинку і не дає інтерв'ю. Ну а зараз заговорили про те, що його син винен у смертельній аварії. Так, 20 липня у Києві померла жінка, яку на тротуарі збив водій автомобіля Toyota Land Cruiser. Відомо, що спершу винуватець втік з місця злочину та врешті його затримали. За даними ЗМІ, з'ясувалося, що за кермом був 24-річний Андрій Андрійович Молочний, працівник спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону. Він був нетверезий і у його крові виявили 1,77 проміле алкоголю, що майже у 9 разів перевищує допустиму норму. Та після того, як у мережу потрапила інформація з ім'ям чоловіка, українці запідозрили, що Андрій Андрійович Молочний – це син того самого коміка-зрадника Андрія Молочного. Офіційно це поки не підтверджено, але чимало фахівців і журналістів кажуть, що це, можливо, так і є. Тим більше, що у коміка-зрадника 5 дітей, і серед них є син на ім'я Андрій. У свою чергу генеральний прокурор Руслан Кравченко вже заявив, що тримає справу на особистому контролі і буде домагатися справедливості. Сергій Притула розповів про свого 16-річного сина і що він вже перебуває на обліку в ТЦК. В інтерв'ю Бігус.Інфо волонтер і ведучий поділився, де зараз перебуває його старший син Дмитро, який народився у першому шлюбі. Тож, як каже Сергій Притула, хлопець зараз мешкає з мамою на заході України і готується до складання національного мультипредметного тесту для вступу в університет. Але при цьому виявляється, що Дмитро паралельно продовжує навчатися і здобувати освіту в іноземній школі. За словами волонтера, хлопцю за кордоном лишилося довчитися один рік. Та поки до кінця не зрозуміло, чи буде продовжувати навчання син в Україні, чи все ж таки за кордоном. Хлопець ще не визначився з університетом, де буде отримувати знання, і розглядається кілька варіантів. Якщо він зараз добре здасть НМТ і зможе поступити на державний бюджет в один виш, то, можливо, буде там навчатися. Сергію Притулі цього, звісно, хотілося б, і його сину теж, бо є бажання його і є його бачення. Однак найближчим часом у волонтера будуть розмови з мамою Дмитра та самим хлопцем для вирішення короткотривалої перспективи. Бо, як каже Сергій Притула, є багато моментів. Але при цьому, оскільки у жовтні хлопцю має виповнитися 17 років, то вони вже дотрималися усіх формальностей щодо військового обліку. Тож так, Дмитро вже стоїть на обліку в ТЦК, і вони закрили це питання ще у квітні цього року. На цьому у мене все, і я щиро дякую вам, що були зі мною і додивилися до кінця. Традиційно буду чекати на ваші коменти під цим відео, ставте вподобайки. Ну і не забуваємо з вами донатити нашим захисникам і захисницям. І віримо в наші Збройні Сили України. Ну і побачимося з вами вже за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!